І розпочнімо, мабуть, з найбільш актуального, а саме розмови Зеленського, президента України, із Дональдом Трампом, президентом Сполучених Штатів Америки. Зокрема, Володимир Зеленський зазначив цю розмову дуже важливою та корисною. Як ви оцінюєте, якщо ще можна, якщо вже можна оцінити, так, зважаючи на певні дані, які вже були поширені, цю розмову для України у нинішньому контексті, і чи здатна вона щось змінити надалі?
Я думаю, що оцінювати розмову можна тільки тоді, коли будуть наслідки цієї розмови, і, власне, Сполучені Штати Америки фактично розморозять ту допомогу, яка була поставлена. Це можна зробити дуже швидко, враховуючи те, що частина поставок ракет до протиповітряних комплексів знаходиться вже в Польщі. І це був би непоганий посил Сполучених Штатів Америки до України, для всього європейського світу, що Сполучені Штати Америки залишаються поряд з Європою і не збираються закривати оцю безпекову парасольку над своїми стратегічними партнерами. Це могла би бути дійсно добра новина, і ми, до речі, дуже на неї очікуємо, зважаючи на останні обстріли в Києві, враховуючи, що я в Києві, а не у Львові. Це було неймовірне кіно, якщо можна так сказати, за вікном. Просто навіть важко передати, давно такого не було.
Це точно, спецефекти вражають, якщо, знову ж таки, можна так висловитись. І зважаючи на таку масовану атаку, зокрема на Київ, так, міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що масована комбінована атака РФ в ніч на 4 липня на Україну, яка відбулась після телефонної розмови Дональда Трампом з Володимиром Путіном, є свідченням зневаги господаря Кремля до США. Чи є вірогідність того, що така демонстративна зневага Росії, тим паче сьогодні День Незалежності Сполучених Штатів Америки, вплине на політику адміністрації Трампа, чи це на нього зовсім ніяким чином не вплине?
Я можу, знаєте, тут трошки погратися в конспірологію. Я не виключаю, що розвідка Сполучених Штатів Америки знала про те, що Росія планує такий удар саме на 4 липня, тому що ну, от, традиційне прийняття у американському посольстві чомусь зсунули на тиждень раніше. Тобто воно відбувалося минулого четверга. І це дає привід подумати, що Сполучені Штати Америки, які дійсно мають розгалужену мережу своєї розвідки, очевидно розуміли, що щось подібне планується саме на 4 липня.
Треба сказати одразу, що атака не могла бути наслідком зразу перемовин між Трампом і Путіним, оскільки таку спецоперацію чи операцію треба готувати як мінімум тиждень, а то і більше. Тобто це якраз планомірна робота по знищенню українців, по залякуванню українців, по проведенню терористичних актів всередині України, зокрема щодо столиці України. Все це для нас, звичайно, очевидно. Проблема в іншому, що ми живемо трошки в іншій реальності, ніж живе що Дональд Трамп, що деякі інші європейські лідери. І, на жаль, зараз виходить так, що багато хто не зацікавлений в тому, щоб війна в Україні завершувалася. Навіть серед європейських президентів, прем'єрів є навіть таке побоювання, що, мовляв, якщо Путін поставить паузу з війною в Україні на цьому етапі, то Москва буде думати, як, наприклад, зробити вилазку в країни Балтії, і це оголить ще більше проблеми Альянсу НАТО, який поки що виглядає так, що не готовий вступатися і задіювати п'яту статтю Альянсу.
От якраз це цікаво, серед європейських країн, як ви сказали, є ті, які не зовсім зацікавлені. Йдеться насамперед про країни Балтії, чи йдеться, наприклад, про Угорщину і Словаччину, яка часом демонструє ну, таку, я скажу, ближче до Росії позицію, хоча цей 18-й пакет санкцій таки має бути ухвалено, про це ми поговоримо, але, зокрема, йдеться про ось ці країни. Все-таки це країни Балтії, чи, можливо, ті дружні до України, але іноді мають таку свою позицію щодо певної фінансової допомоги чи мілітарної?
Знаєте, ризикну припустити, що якби армія Росії зайшла на територію Європейського Союзу і зайшла на територію Угорщини і Словаччини, там нічого б не сталося, абсолютно ніхто би не протестував би цього, просто підняли би руки і склали зброю.
І от якраз хочеться перейти тут до цього пакету санкцій, про який говорять і кажуть, що він може бути ухвалений найближчим часом, коли ще немає відповіді. Але разом з тим цей пакет таки буде ухвалений, і кажуть, що ЄС надав Словаччині необхідні запевнення щодо енергетики. Угорщина, яка традиційно гальмує ухвалення рішень на підтримку України на рівні ЄС, наразі не висловлювала відкритих заперечень щодо нового пакета санкцій. А чи є механізм, уявімо, що все-таки Угорщина скаже своє «ні», так, чи є механізм впливу на Угорщину, щоб зменшити її опір рішучим діям ЄС щодо Росії?
Я думаю, що тут буде багато залежати, в тому числі від позиції Сполучених Штатів Америки. Як тільки Сполучені Штати Америки почнуть вводити додаткові санкції щодо Росії, тоді і Угорщина, і Словаччина різко переметнуться в табір тих, хто вважатиме, що санкції – це ефективний інструмент. Треба розуміти Орбана. Орбан зараз є тією людиною, яка мені дуже часто нагадує колишнього втікача з України Януковича, який з однієї сторони хоче бути з Європою, з іншої сторони не проти постригти купони на торгівлі із Росією. Тому, якщо чесно, ми знаємо, чим закінчив Янукович. Я не виключаю, що якщо наступні вибори в Угорщині призведуть, не будуть визнані владою чи призведуть до якихось бунтів, то Орбан наступного року так само опиниться в Москві, як і Янукович.
Пане Вікторе, ще цікаво з вами обговорити питання Оттавської конвенції. Зокрема, сьогодні президент Фінляндії Олександр Стубб схвалив пропозицію про вихід Фінляндії з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін, що дозволить Збройним силам знову використовувати ці засоби оборони. Оттавська конвенція була прийнята в Осло 18 вересня 1997 року, а ратифікована 1999-го. До неї приєдналося понад 160 країн світу, включаючи більшість західних держав. Країни Балтії, Польща та Фінляндія оголосили про намір вийти з цієї конвенції про заборону протипіхотних мін через російську загрозу. Масовий вихід із Оттавської конвенції саме зараз. Про що це? Чому це відбувається? І чи справді є загроза? Чи відчувають ці країни ту загрозу з Російської Федерації, зокрема?
Ну, очевидно, що якщо якісь дії відбуваються, значить люди, які ухвалюють певні рішення, вони розуміють, що прийшов час діяти. Проблема в тому, що Європа мала 3,5 роки для того, щоб мобілізуватися. І це, звичайно, класно, що Україна давала весь цей час для того, щоб покращити свої тили, покращили вони свої логістичні спроможності, щоб покращили військові спроможності, щоб наростили якісь додаткові можливості для виробництва зброї. Але питання в тому, чому так довго? От насправді все ж, знаєте, кажуть, дорога ложка до обіду, тому що ми зіштовхнулися з Росією тоді, коли нам треба була максимальна підтримка, і якби, я впевнений, якби всі ці механізми, які застосовуються зараз, були застосовані в 2022 році, то, звичайно, Росія би не змогла захопити стільки територій в Україні, і, по-друге, вона би не загрожувала так сильно зараз тим країнам, про які ви щойно говорили, і вона б не загрожувала б Європі. Треба було вчасно дати по зубах, по голові цьому путінському дьяволу для того, щоб він відчув, що проти його сили є інша протисила. Натомість тягнули, тягнули, тягнули час, дійшли до того, що зараз треба більше ресурсів, більше часу, більше підготовки. На все це треба кошти, величезні кошти. І хто в результаті виграв? Мені здається, що очевидно, що зараз багато хто із західних лідерів просто чухають потилицю і думають, чому ми не зробили цього раніше.
Безумовно. Повернімося ще також до Сполучених Штатів Америки. Зокрема, вчора була розмова Дональда Трампа з Путіним. І, зокрема, президент США заявив, що під час телефонної розмови з очільником Кремля у четвер не домігся прогресу щодо припинення вогню в Україну. Під час ще одного спілкування з журналістами промовив, що дуже розчарований цією розмовою. Чи варто розцінювати заяву Трампа про розчарування як зміну тону щодо РФ, чи це просто його емоційне ставлення до того, що відбулося між ними?
Путін не дав основне для Трампа. Він, по-перше, не дав йому прозвітувати до 100 днів перебування при владі про те, що війну закінчено. По-друге, він все більше не дає можливості Трампу претендувати на Нобелівську премію миру, чого потребує і чого прагне Трамп. І по-третє, Путін не дає взагалі Трампу зараз заявляти про себе як про лідера вільного світу і взагалі як про лідера в тому розумінні, як це розуміє Трамп. Тому що Трамп вважає, що він от всесвітній цар. Коли він приїжджає на саміт НАТО і коли більшість лідерів країн НАТО починають біля нього бігати, починають щось там йому розповідати, намагатися сподобатися і так далі. Все це дуже красива гра, і вона, звичайно, подобається Трампу. Але багато хто розуміє, що король голий, що в нього немає жодних механізмів для того, щоб зараз зупинити Путіна. Вірніше, він не хоче застосовувати ті механізми, які йому пропонувалися, власне, ще кілька місяців тому.
Якщо ми візьмемо навіть спецпредставника Трампа Келлога, то минулого року він виступав із багатьма публікаціями і казав, що позиція республіканців має полягати в тому, що спочатку має бути посилена Україна, і лише після цього влада в Сполучених Штатів Америки повинна сідати за стіл перемовин з Путіним. Зробили все навпаки. Спочатку всілися, ну, умовно всілися за стіл переговорів, тому що були поїздки не Трампа, а Віткофа до Москви, вже п'ятий чи шостий телефонний дзвінок до Путіна. Все це ще більше дає розуміння Путіну, що Трамп слабкий і що ним можна крутити навколо пальця. От він це і робить.
І ще одне те, що до вчора дуже сильно били на сполох, але Трампа запитали, чому він призупинив постачання зброї Україні, на що той заявив, ми не призупиняли, ми надаємо зброю, але ми вже надали дуже багато зброї, ми продовжуємо надавати зброю, співпрацюємо з ними і намагаємося допомогти їм, але ми не призупиняли. То все-таки, чи продовжується постачання зброї, як каже Дональд Трамп, чи все-таки є певні питання і, можливо, таки призупинено або частково призупинено?
Ну, давайте розберемося все-таки, про що йде мова. Мова йде про пакет, який був проголосований минулого року двома палатами Конгресу. Це був пакет на 62 мільярди. Частина з цього пакету була дійсно поставлена в Україні, тому що вона стосувалася якраз зброї, яка розміщалася на складах Пентагону. Частина була розміщена як замовлення на оборонних підприємствах Сполучених Штатів Америки. На одне з яких з цих підприємств, до речі, їздив, ви пам'ятаєте, президент Зеленський, коли йшла виборча кампанія. І за що були, власне, звинувачені українці, що вони поїхали на завод, якому там в штаті, де більше демократів, і демократи цим заводом керують чи володіють. Тому говорити про те, що щось там виділяється Україні, тут Трамп не послідовний, тому що з однієї сторони він критикує свого попередника Байдена, а з іншої сторони ще жодного пакету допомоги від Трампа Україна не отримала. Конкретно за президентства Трампа не було жодного рішення. Я взагалі не знаю, як відбувається оцей контроль за виконання законодавством, але, як на мене, це зараз іде порушення. Зупинка озброєнь, зупинка постачання озброєнь – це порушення американського законодавства, оскільки американське законодавство передбачало б те, що Мало би бути або зміни до закону, який проголосував Конгрес, або мало би бути інше рішення власне Конгресу.
Дуже цікаво, будемо стежити і надалі. І наостанок, в Ірані, незважаючи на удари США та Ізраїлю по іранських ядерних об'єктах, залишають простір для відновлення дипломатичних переговорів з американською стороною. Що зараз відбувається між Іраном та Ізраїлем?
Ну, давайте будемо слідкувати за цим, тому що точних даних, мені здається, зараз немає ні у кого, і навіть американська розвідка дає досить таки суперечливі висновки, чи залишилися потужності для відновлення ядерної програми, чи не залишилося. Все це впирається в те, що за останні там кілька місяців чи кілька років Іран досить таки непогано підготувався до можливих атак зі сторони Ізраїлю, і, як показують зараз висновки багатьох розвідслужб, Сполучені Штати Америки не поставили остаточного хреста на ядерній програмі Ірану. Ми говоримо зараз про конфлікт, який фактично іде багато десятиліть. Чи зміг Трамп поставити крапку в цьому конфлікті? Я дуже-дуже сумніваюся. Чи будуть якісь нові витки протистояння? В це я вірю набагато більше. Чи зможе зараз Ізраїль наростити свої спроможності, щоб добити там ті програми, які були сховані глибоко під землею? Ну, очевидно, вони будуть над цим працювати. Але, повторюсь, це питання не кількох днів і навіть не кількох тижнів.